Пані та панове, вітаю! Як ви знаєте, але якщо ви не знаєте, то ось така ситуація відбувалася минулого місяця. Громадяни України зареєстрували на сайті Кабінета міністрів України, там де можна зареєструвати петиції, свою петицію, в якій вони закликали звільнити міністра культури та інформаційної політики пана Ткаченка. Ця петиція, так чи інакше, за деякий час набрала свої, які потрібні, 25 тисяч голосів, і, звісно, що всі почали чекати відповідь Кабінета міністрів. І цю відповідь Кабінет міністрів надав у суботу, 3 червня. Я записую це відео 4 червня у неділю, ви побачите це у середу, але я не думаю, що інформація щодо цієї ганебної відповіді втратить актуальність, оскільки ми повинні все це дуже щільно і серйозно запам'ятовувати. Так от, що сказав Кабінет міністрів у відповідь на петицію? Він сказав, що петиція не набрала відповідних голосів, хоча вона набрала 25 тисяч. І по-друге, ви там, коротше, щось там неправильно написали якось цю петицію, вона неправильно оформлена, так що пока. Коротше, якщо говорити прямо, усіх, хто підписав цю петицію, послали дуже далеко і прямо, лише просто бюрократичною мовою. І, що дуже важливо зрозуміти, це зробили у суботу ввечері. Чому? Тому що це, як зазвичай кажуть, це період, коли більшість людей не буде звертати увагу на новини, люди займаються своїми справами, відпочивають і, скажімо так, зазвичай ті новини, що відбуваються у суботу чи у неділю, вже у понеділок втрачають свою актуальність. Вони забуваються і, як взагалі кажуть, що новина живе 3 дні у нашій свідомості, то ця новина повинна дуже швидко канути у літу, як то кажуть, і просто проплисти повз уваги людей, що будуть читати стрічки новин у понеділок, вівторок і так далі. Але я цим відео хочу для вас, моя аудиторія, і люди, що будуть дивитися це, які не підписані на цей канал, до речі, підписуйтеся та ставте лайки і коментуйте, що це ми повинні дуже серйозно запам'ятати. До міністра Ткаченка, як до людини, що повинна нібито курувати нашу культуру та повинна нібито курувати інформаційну політику у цій державі, особисто у мене надзвичайно багато питань. Особисто я вважаю, що міністр Ткаченко є абсолютно недолугим на цій посаді. Він є неефективним, він не відповідає критеріям доброчесності і він не має посідати цю посаду, оскільки не відповідає умовам, в які він її займає, тобто умовам війни. Насправді, як ви знаєте, якщо ви задовго до цього відео були підписані на цей канал і бачили багатько з моїх відео, то ви розумієте, що я особисто сконцентрований на інформаційному протиборстві, як воно відбувається, що ми повинні робити, як воно протікає, що роблять наші вороги і так далі. Тобто я вважаю, як умовно фахівець, умовно, тому що немає кандидатської з цього, але я писав багато робіт з цього приводу, що людина, що займає таку високу посаду, з такої сфери, вона повинна вкласти дуже багато у цю сферу протиборства і зробити дуже багато, щоб українська держава в умовах цієї війни виглядала, по-перше, надзвичайно круто і робила усе можливе, щоб ефективніше воювати з росіянами на інформаційному полі. Так от, якщо поглянути за всі ці 15 місяців війни, які вже йдуть, повномасштабної війни, безумовно, то ми бачимо, що це не просто не виконується. А ми бачимо те, що наша інформаційна політика абсолютно розрізнена. Вона не має жодного свого внутрішнього розуміння саме з точки зору державних інтересів. Вона не розуміє, куди йти, і є абсолютно, саме я маю на увазі роботу міністерства профільованого, так? Вона має абсолютно відомий, як то кажуть, характер. Усю звитягу в інформаційному протиборстві на свої плечі звалило українське суспільство, як завжди це робило. І саме українське суспільство, і громадяни, і активні користувачі соцмереж, і всілякі групи активістів, хакерів, і, не знаю, там можна перелічувати ще безліч, безліч годин. Саме вони зробили усе можливе для того, щоб Україна, підкреслюю, перемагала у інформаційній війні, у цій великомасштабній війні з Російською Федерацією. Саме люди, не міністри, не бюрократи у Міністерстві культури та інформаційної політики зробили те, що ми можемо зараз вважати реально нашими звитягами. Саме люди виробляють величезні тонни контенту, який заставляє росіян нервувати та психувати. Саме люди виробляють сотні тисяч мегабайт, гігабайт, терабайт контенту, який заставляє наших людей відчувати гордість, відчувати шану і відчувати ще безліч позитивних емоцій до наших людей, до нашого суспільства, до нашої країни та, як не дивно, навіть до держави в якійсь перспективі, можливо, навіть так. Так, безумовно, до цієї нашої величезної суспільної когорти людей, що займаються цими питаннями, долучаються і різноманітні державні інституції. Так і ГУРМО у цьому напрямку робить надзвичайно величезну роботу, пан Буданов і так далі.
СБУ займається цією роботою, РНБО займається цією роботою і так далі. Але Міністерство інформаційної політики – це ж профільне міністерство, інформація, інформаційна політика, робота з інформацією, робота з дезінформацією. Це їхня профільна діяльність. Там повинні сидіти люди з політологічною освітою, соціологічною освітою, з психологічною освітою, економісти, там, не знаю, юристи. Там повинні сидіти люди, які мають розуміння у тому, що робити з ворожою інформацією, як будувати комунікацію з власним народом, як комунікувати з оточуючим світом, тому що Україна має бути презентована на зовнішніх майданчиках дуже-дуже серйозно. Вона, ця інституція, міністерство, вона повинна дуже серйозно працювати з окупованими територіями та працювати в першу чергу з координацією всередині держави, тому що дуже часто ми бачили це, як на прикладі Міністерства оборони і спікерів від Міністерства оборони на початку, тут варто підкреслити, і від інших спікерів по всій країні ми дуже часто бачимо, як держава доволі часто не синхронізує свої меседжі, і це серйозно впливає на інформаційне протиборство. І з наслідками такої несинхронності вимушені боротися звичайні громадяни. Так, безумовно, це, можливо, створює ринок ось цих блогерів, експертів, військових і не тільки, які за допомогою цієї недолугості держави, саме Міністерства інформаційної політики та особисто пана Ткаченка, вони допомагають в лапках, ну, я маю на увазі не від щирого серця, а саме від бажання закрити цю дирку, вони допомагають державі доносити певні наративи або самостійно ці наративи створюють, закривають, закріпляють усередині, скажімо так, інформаційного простору і так далі. І це, з одного боку, можливо, і корисніше, тому що, як я і казав у минулих відео, ця ситуація створює у нас більш динамічну горизонтальну систему протиборства інформаційного, на відміну від російської централізованої вертикальної пропагандистської системи, яка не вміє швидко реагувати на інформаційні виклики. А ми все ж таки вміємо, і це наші абсолютно величезні переваги. Проте, нащо тоді цей міністр, нащо тоді це міністерство взагалі? Нащо тоді Міністерство культури в цілому в умовах війни, коли ця культура виживає виключно за рахунок того, що наші люди вперлися і дуже серйозно звернули увагу на українську культуру, на український продукт і самостійно вирішили саме громадяни України, що будуть його підтримувати, фільтрувати, якщо випускається якийсь бред, маячня чи гній, так? І, скажімо так, фактично створюється паралельне від державної інституції громадянського контролю, підтримки за культурою. І це набагато круче, набагато ліпше, аніж те, що існує зараз. І я вже не говорю про ті різноманітні випадки, коли там, ну це вже київські різноманітні історії, там існує русський драматичний театр імені Лесі Українки, і він не хоче змінювати свої різноманітні репертуари і все таке інше, і Чайковський, і тому подібне ставлення до російської культури. І все це величезні прогалини у роботі міністерства. Все це взагалі вже пройдена історія, з моєї точки зору, ще й в минулому році. Але, як ми бачимо, міністерство навіть в таких питаннях не закриває всі ці проблемні прогалини. Тут також це варто зауважити. І ось ми бачимо, що Кабінет міністрів просто не те, що навіть закриває очі, він міг би просто промовчати, так? Це була б також погана тактика, <laughs> але вони вибрали ще гіршу тактику. Вони взяли і просто послали людей, які підписали петицію, проявили свою громадську ініціативу. І, знаєте, це дійсно та ситуація, коли ось це потрібно запам'ятати, коли потрібно поставити галочку собі у нотаточки стосовно людей, що зараз працюють у Кабінеті міністрів, щодо прем'єр-міністра, який повинен розуміти, що несе відповідальність за свій Кабмін, і розуміти, що подібне не варто пропускати повз нашої уваги. Також, безумовно, опосередковано, але в тому числі і прямо несе за цю відповідь відповідальність фракція «Слуга народу», яка своєю більшістю обрала цей Кабінет міністрів. І, до речі, вона може зараз зняти пана Ткаченка, якщо захоче. І це якраз таки вже питання політичної відповідальності. І я зазвичай не критикую, як ви знаєте, наше військове політичне керівництво, але ця ситуація, як ми бачимо, вона не стільки стосується війни, що зараз відбувається, хоча опосередковано і стосується, але вона стосується ставлення чиновників, бюрократичного апарату, а також, я так розумію, особисто пана Ткаченка, до громадян та їхнього волевиявлення, як то кажуть. І це ми маємо запам'ятати. Але, якщо чесно, з точки зору саме розуміння особистості пана Ткаченка, я не здивований абсолютно. Тому що якщо ви бачили коли-небудь зливи його розмов з паном Ігорем Валерійовичем Коломойським, то ви розумієте ступінь падіння, якщо можна так сказати, моральної сторони цієї особистості. І це абсолютно мене не дивує. Мене дивує лише те, що ця людина продовжує очолювати доволі ключове з точки зору суспільства і цієї війни міністерство. І будемо дивитися далі, як буде продовжуватися ця історія, проте варто нам усім розуміти, що в першу чергу робити ми повинні ось ці висновки, запам'ятовувати їх, долучати їх, як кажуть, до справи про певні політичні сили і робити вже свої висновки на наступних виборах. А вибори вони будуть, безумовно, після завершення цієї війни. І усі люди, що приймали правильні рішення, вони отримують пряники. А усі люди, що приймали неправильні рішення та відверто плювали у суспільство, отримують батоги. А якщо ви думаєте інакше, то, будь ласка, у коментарі я з вами безумовно залюбки поспілкуюся. Якщо ви підтримуєте те, що я сказав, також пишіть це у коментарі, це допоможе цьому відео підніматися в актуальності і допоможе Ютубу зрозуміти, що його, це відео, потрібно рекомендувати іншим людям. Саме від вас, від вашої активності під цим відео залежить те, наскільки багато людей буде знати про те, як Кабінет міністрів України плюнув у очі громадянам України. І тому, пані та панове, не забувайте, що ваша активність – це прояв громадянської позиції. Також не забувайте, що все це наша активність, життя, життєдіяльність можливо лише завдяки нашим силам оборони України, і тому ми зобов'язані підтримувати їх як і морально, так і фінансово. Не забувайте це, а також не забувайте, що ми з вами, пані та панове, незабаром побачимося.